Як знайти вихід зі складних емоційних ситуацій за допомогою гри? Протестувати цей метод могли учасники форум-театру, який відбувся у рамках проєкту «Мир у цифровий час». Хлопці та дівчата робили вправи з акторської майстерності, також вчилися бути відкритими один до одного та співпереживати.
Мене звати Оля, мій настрій сьогодні отакий, але хочеться, щоб був взагалі отакий.
Проте це лише інструментарій на шляху до основної мети – програвання різних соціальних проблем та пошук їх рішення.
Наші учасники зможуть прокачати свої м'які навички, розвинути свою акторську майстерність і, актуалізуючи свій досвід і досвід інших учасників, наблизитися до вирішення суспільно значущих питань.
Невелика група людей робить, скажімо, постановку певної ситуації, певний кейс такий показують, всі глядачі дивляться і е, пропонують свій варіант вирішення. І той, хто пропонує, замінює актора і програється знову ця ситуація, і е, ми робимо аналіз.
Проблеми для відпрацювання учасники пропонували самі. У результаті програвали ситуації, де людині складно попросити допомоги та коли вона боїться висловити свою думку. Подібні зустрічі та набуті навички, за словами Тетяни Децюк, надалі можуть допомогти учасникам справлятися із різними внутрішніми переживаннями.
Наша психіка працює так, що е, спрацьовують захисні механізми. Коли трапляється якась ситуація складна, ми іноді блокуємо страхом, стресом і не можемо знайти, не бачимо виходу. В таких вправах і таких зустрічах оці всі захисні механізми стираються, розблоковуються, тому що це гра. Людина швидше розкриється і дасть той шлях вирішення, який вона раніше не бачила.
Ми пережили дуже важкий час і були надовго ізольовані один від одного. І мені здається, що будь-яка зустріч, навіть коли ти в перший час виходив просто на кафе з друзями, у тебе це був просто ковток життя. І подібні тренінги, те, що взагалі ми зараз можемо сюди прийти, і тут більше п'яти людей, більше десяти людей, мені здається, це просто повертає тебе до життя.
Форум-театр – це одна із зустрічей, які відбулися у рамках проєкту «Мир у цифровий час». Досі учасники також підвищували свій рівень медіаграмотності, вчилися правильно проживати травматичний досвід та брали участь у мистецьких виставках.